Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Котли Т Т С К. З вами Максим Яковець. І сьогодні я познайомлю вас із твердопаливним котлом торгової марки Максітерм, модель Шахта Люкс. Це котел верхнього завантаження твердого палива. Двері завантаження твердим паливом розташовані зверху. Цей котел виготовлений із сталі товщиною чотири міліметри. На верхній частині котла розташовано дві двері. Перші двері – завантаження палива, другі двері для ревізії теплообмінника. Трохи про теплообмінник. Теплообмінник даного котла триходовий. Димові гази перед тим, як вийти в димохід, роблять три ходи. Знизу вгору, зверху вниз та останній третій хід знизу вгору та на вихід у димар. Дана конструкція теплообмінної частини дійсно робить котел економним за витратою палива та ефективним серед котлів шахтного типу. У нижній частині котла з лівого та правого боку є ревізійні отвори для зручного чищення теплообмінника. З лівого боку котла отвір для підключення механічної енергонезалежної автоматики. Нижні двері необхідні для чищення чавунного колосника та збору золи. Зольний ящик іде в комплекті з котлом. На даний момент котел був оновлений і тепер його колір яскраво жовтий, а раніше був темно-зелений. На задній частині котла ми бачимо ручку, яка переводить котел в режим розпалювання, один хід димових газів. І після того, коли котел розгорівся, режим робота три ходи димових газів, круглий димар з шиберною заслінкою, патрубок подаючого та зворотнього теплоносія, патрубок для підключення аварійного скидання тиску, патрубок для зливу води з котла, лінійка потужностей від дванадцяти до тридцяти кіловат, що дозволяє опалювати приміщення площею від вісімдесяти до трьохсот метрів квадратних. Котел давно на ринку та по відгуках замовників тривалість горіння на дровах становить від шести до десяти годин, в залежності від якості та вологості дров. Наш клієнт зняв огляд котла Максітерм ще в зеленому кольорі, щоб ви могли познайомитися з котлом вживу. Бажаю вам приємного перегляду та знайомства з котлом Максітерм Шахта Люкс.
Вітаю вас, шановні глядачі! Придбали твердопаливний котел тривалого горіння за принципом Холмова. Завод-виробник Максітерм, модель Шахта Люкс, потужність котла дванадцять кіловат. І хочу зробити для вас детальний огляд котла Максітерм Шахта Люкс дванадцять кіловат, щоб ви з ним познайомилися. Габаритні розміри котла Максітерм Шахта Люкс потужністю дванадцять кіловат, висота котла вісімсот дев'яносто міліметрів, ширина котла чотириста двадцять чотири міліметри, глибина котла вісімсот сорок міліметрів, висота від підлоги до центру димаря шістсот вісімдесят міліметрів, висота від підлоги до центру подачі теплоносія шістсот міліметрів, висота від підлоги до центру зворотнього теплоносія двісті тридцять міліметрів. Зверху ми бачимо дві двері. Перші двері для завантаження твердого палива, другі двері для чищення триходового теплообмінника, площа теплообміннику одна ціла двадцять п'ять метрів квадратних. Ширина завантажувального вікна триста десять міліметрів. Глибина завантажувальних дверей двісті шістдесят п'ять міліметрів. Висота топки шістсот п'ятдесят міліметрів. Об'єм камери згоряння сорок дев'ять літрів. Водяний об'єм котла складає п'ятдесят літрів. Корпус котла має декоративну сталеву обшивку, пофарбований у зелений колір. По корпусу розташований утеплювач, щоб котел не нагрівався і в котельні і робота з ним була безпечною. Нижні двері необхідні для збирання золи, доступу до сливаного колосника і форсунки вторинної подачі повітря. На котлі є такі патрубки та отвори. Отвір для підключення механічної енергонезалежної автоматики, ззаду внутрішнє різьблення три четвертих.
Ззаду ми бачимо вгорі великий патрубок, це патрубок подачі теплоносія з котла в систему опалення. Димохід круглий діаметром сто п'ятдесят міліметрів з шиберною заслінкою для регулювання тяги. Внизу патрубок зворотнього теплоносія. Сюди повертається холодна вода і системне опалення. Ззаду є ручка, яка необхідна для розпалювання котла. Відкриваючи її, йде тяга напряму, і котел розпалюється за десять-п'ятнадцять хвилин. Закриваючи її, ми переведемо котел з режиму розпалювання в режим горіння. І тоді димові гази йдуть по трьох димовому теплообміннику. Знизу вгору перший хід, зверху вниз другий хід і знизу вгору третій хід. Тому і вибрали такий котел, тому що у нього найефективніший теплообмінник, максимальний ка ка де. Внизу збоку ми бачимо додаткові маленькі дверцята. Вони потрібні для чищення теплообмінника знизу. Сталь у котла чотири міліметри. Вага котла сто вісімдесят кілограмів. Гарантія на котел складає три роки. Максимальна тривалість горіння на одному завантаженні дров становить дванадцять годин, щоб завантажувати котел та розпалювати два рази на добу. Саме тому наш вибір зупинився на котлі Максітерм Шахта Люкс дванадцять кіловат. Сподіваюся, що моє відео допоможе вам вибрати котел і зробить покупку легшою. Всім бажаю теплих зим та мирного неба. До побачення!
Якщо вам потрібна допомога з вибором котла або порівняння з іншими моделями, звертайтеся до наших фахівців. Контакти зараз на екрані. Дякую за увагу! З вами був Максим Яковець і до зустрічі на каналі Котли Т Т С К. Т Т С К. З нами ви будете знати про котли все. Дзвоніть та переконайтеся в цьому.